Харківщина, вона сьогодні відповідно знаходиться під, так би мовити, посиленим обстрілом. Більше, відповідно, нанесено було саме двадцяти там ударів. Більшість це, відповідно, місто Куп'янськ, біля вісімнадцяти керованих авіабомб. Так, дійсно було зруйновано двоповерховий житловий там будинок на два під'їзди. Дві людини отримали поранення, які перебували на вулиці біля там епіцентру вибуху. Дві людини наші підрозділи Де Ес Ен Ес врятували оперативно по там прибутті на місце. І так дійсно одну жінку вдалося врятувати після кілька годин фактично проведеної, тобто пошукової та рятувальної там операції. На місці ще проводяться роботи, оскільки п'ять житлових будинків зруйновано повністю. Ну і там на місці працюють більше сімдесяти там осіб підрозділів Де Ес Ен Ес і більше тридцяти одиниць спеціалізованої відповідно техніки. Фактично тридцять хвилин тому так само було нанесено ще три удари, так само керованими авіабомбами по місцевому комунальному підприємству. Там наразі наші підрозділи Де Ес Ен Ес так само проводять рятувальну операцію, оскільки у нас є інформація, що під завалами адміністративної будівлі можуть перебувати люди. Крім того, було нанесено так само ударів по Куп'янському напрямку, село Чорне і село Приколотне. Там зруйновані два місцеві освітні за, тобто заклади. Ну і е, так само ракетами, е, відповідно, попередньо е, типу Ес триста було нанесено два удари е, поблизу е, міста Харкова, е, село Циркуни. Наразі ворог намагався поцілити так само там у цивільне підприємство. Наразі там так само працюють наші підрозділи Де Ес Ен Ес. Щодо результатів ми відповідно повідомимо трохи, тобто згодом.